Китайська народна казка «Як мавпи діставали з криниці місяць». У лісі на схилі гори жила ватага мавп. Одного місячного вечора спустилися вони до підніжжя, щоб удосталь погратися на великій галявині. Бігають собі поміж деревами та кущами, стрибають з цікавістю, розглядають усе довкола. Одне молоденьке мавпеня видряпалось на дерево і побачило внизу під собою криницю. Хутко спустилося воно на цямрину і зазирнуло всередину. Ой, лишечко, там, на самому дні, сяяв повноликий місяць. Злякалося мавпеня, адже коли місяць потоне, то в лісі стане зовсім темно. Щодуху кинулося воно до ватаги. Біда, біда, гукало мавпеня. Місяць упав у криницю. Велика мавпа підбігла до криниці і зазирнула всередину. Ясне коло місяця справді виблискувало на дні. Скликала вона всю ватагу і каже: «Справа кепська, місяць упав у криницю. Треба якось дістати його звідти, поки він не потонув. Лізьмо на дерево, запропонувала мавпеня. Почіпляємося одне за одного і довгим ланцюгом спустимося прямо в криницю. Так і витягнемо його звідти. Порадилися мавпи і вирішили, що пропозиція слушна. Позалазили на дерево, одна мавпа міцно вхопилася задніми лапами за гілляку, що простягалася над криницею, і повисла вниз головою. До неї причепилася інша мавпа, взявшись своїми задніми лапами за передні старої. Так, тримаючись одна за одну, мавпи повисли довгою веревочкою над криницею. Останнім у цьому довгому ланцюгу було мавпеня. «Чудово!» – закричало воно з криниці. «Зараз дістану!» Спустила передні лапи вниз, та замість місяця вони почерпнули повну пригоршню води. У криниці колами пішли хвилі, місяць розпався на дрібні цятки і розплився в усі боки. «Ой, лишечко, місяць порвався!» – заголосила мавпеня. Велика мавпа почула це і сердито мовила: «Оце так помічники, навіть такої дрібниці не здатні зробити. Порвали на шматки місяць. Що ж нам тепер робити?» Невдовзі хвилі в криниці уляглися, і ясне коло місяця знову опинилося на своєму місці. «Не хвилюйтесь», – зраділа мавпеня, – «місяць знову цілий». Воно ще раз простигло лапи вниз, та й цього разу в жмені замість місяця була вода, а світле коло розділилося на кілька світлих плям.
Лапи мавпеняти ще кілька разів пірнали у воду, щоб виловити хоч уламки місяця, та даремно. Що ж мені робити? Запхикало в розпачі мавпеня. Тільки торкнешся цього місяця, а він враз розпадається, ніяк його в руки не візьмеш. Доки ми висітимо, вже лапи болять, почали ремствувати інші мавпи. Велика мавпа задерла голову і глянула на небо. Звідти на неї усміхався ясний повний місяць. Погляньте, звернулась вона до всієї ватаги, місяць спокійнисінько висить собі на небі, а там, у криниці, певно, його відображення. Вилазьте, дурні, мерщій сюди. Усі мавпи послухали її і хутко повилазили з криниці. Потім посідали на розлогому гіллі і, весело сміючись, позирали на ясне коло повного місяця.